Кожна капелька крові, яка сьогодні здасться, вона може врятувати чиєсь життя. В цей скрутний час ми маємо тільки згуртуватися, допомагати і не стояти осторонь, бо все робиться тільки для спільної справи, для нашої перемоги.
Донорство демонструє, що, маючи лише природний ресурс, можна стати супергероєм буденності. Відтак, одинадцятого січня на базі Могилів-Подільської окружної лікарні інтенсивного лікування відбувся забір крові бригадою Вінницького обласного центру крові. В ході акції добровільно і безоплатно здавали кров прикордонники, поліцейські, рятувальники, працівники Могилів-Подільської міської ради, пересічні громадяни, почесні донори та ті, хто вперше вирішив віддати частину себе для порятунку чужих життів.
Це є зараз важливо, у нас війна в країні, і якщо ця крапелька крові може врятувати життя, то чому би і ні?
Який раз ви вже здаєте кров?
Ну, вже не знаю, може разів сорок, може більше. Допомога благодійна, для, тим паче для Збройних сил України зараз, раніше для нужденних, і хто нуждалися в плазмі, в крові.
Ми знаємо, що зараз відбувається в державі, ми знаємо, чим зараз зайняті наші захисники, дівчата, хлопці. Чим можемо, тим допоможемо. Ну, в тому числі і тією кров'ю, крапелькою крові, яка у нас є ще.
Хочеться допомогти, здати свою кров, щоб це комусь допомогло, тому і вирішила долучитися.
Якщо є хоч якась капля, яку ти можеш зробити доброї справи, то чому б її не зробити в цілому?
Корисно для здоров'я. І нехай моя кров ще допоможе ще комусь.
Одна донація може врятувати життя трьом пацієнтам. На станції переливання крові із самісінького ранку черга. Після реєстрації, аналізу крові та обстеження лікарів традиційне печиво з чаєм. Підготовчий етап позаду, можна і кров здавати. Кілька вправних рухів медиків і дорогоцінна рідина тече у спеціальний контейнер. Норма з особи – чотириста п'ятдесят грамів. Сьогодні стали донорами, аби надихнути своїм прикладом понад сотню могилівчан. Серед них і працівники Могилів-Подільського районного відділу поліції.
Наші захисники боронять нашу державу. Така допомога, сподіваюся, врятує чиєсь здоров'я, а можливо і життя. Вдячний кожному, в тому числі і нашим працівникам, які також долучились, не тільки я. Слава Україні! Збройним силам України слава!
Я рахую, що це найменше, що я можу зробити для наших захисників. Дай Бог, звичайно, щоб ця кров вона нікому не знадобилася, щоб всі були живі, здорові, але краще хай вона буде в запасі.
Наразі потреба у цитоплазмі та крові є надзвичайно гострою. Щодень дорогоцінна українська кров проливається у пекельній боротьбі з ворогом. Проте по інший бік реальності чиясь кров рятує та зцілює, стає бойовою та непереможною зброєю проти агресора.